Сьогодні у нас коротеньке відео, як використовувати карту відеозахоплення з Power Delivery портом, щоб під час використання планшет міг заряджатися. Перше, приєднуємо карту відеозахоплення. До речі, ми вже переходимо потихеньку на Noir Pro. Таке буває. Бац. Далі ми просто ну, вмикаємо, в мене такий маленький павербанк. Вмикнули і приєднуємо до порту Delivery. Порт Delivery. Зараз побачимо. Є. Пішло заряджання 9%. Ось тут можливо подивитися в правому верхньому куті. І все доволі просто. Використовуйте та заряджайте.